Коли ми приїжджаємо до наших поранених в госпіталя або до лікарень, часто стикаємося з тим, що патронатна вже там.
Патронатна служба наразі займається виключно напрямком поранених. Ми їх супроводжуємо від моменту того, як вони потрапили вже на стабілізаційний пункт, поїхали далі по етапу евакуації. Ми контролюємо всі процеси, лікування, документацію, допомагаємо розібратися пораненим з ВЛК, з протезуванням, наприклад, якщо це необхідно, з реабілітацією, підшукуємо реабілітаційні центри, знаходимо і вирішуємо питання, які виникають у поранених під час їх процесу лікування.
О, це те, що треба.
Да. Мене звуть В'ячеслав, я медичний куратор патронатної служби. Буду з вами на весь період вашого лікування.
Я був медиком в медичному пункті, працював на евакуації поранених військовослужбовців. І так само ми з хлопцями підтримували зв'язок, бо всі друзі, один з одним спілкуємося і ділились досвідом, як у кого взагалі справи в лікарнях. І це, в принципі, так само дало поштовх початку роботи над створенням патронатної служби.
Я побачила тут дуже багато ініціативних, класних людей, які хотіли впроваджувати якісь сучасні рішення для нашої армії. Одним з них був начальник рекрутингу 47-ї бригади, і, в принципі, він вже розмовляв з Денисом про створення патронатної служби. А я тільки включилась в цей процес, і ми разом створили презентацію для командира бригади і пішли її відстоювати для того, щоб патронатна служба почала працювати. Командир бригади нас почув, зрозумів важливість створення такої служби і дав нам зелене світло.
У нас не було матеріального забезпечення, зв'язків, контактів. Комунікували з компаніями, які можуть нам допомогти в плані матеріального забезпечення. По краплям збирали зусюди, звідки можна, крісла колісні, милиці і решту необхідних засобів реабілітації.
Поступово ми почали нарощувати цю інформацію, доступи до необхідних нам документів, табличок, інструментів. В нас з'явилося дуже багато зв'язків завдяки ком'юніті патронатних служб, завдяки Оксані Карчинській, яка курує навчання. Поступово-поступово ми почали здобувати все необхідне для того, щоб забезпечити якісний супровід наших поранених.
Вони мають після поранення лікуватися і ні про що більше не турбуватися. Для цього існуємо ми. Ми завжди готові їх підтримати. Ми надаємо все необхідне, що їм треба під час лікування. І по медикаментам, і по лікарським засобам, і одяг, і засоби гігієни. Це все надається в перший день, навіть в перші години Можна сказати, що на період їхнього лікування в закладах охорони здоров'я ми їхні найкращі друзі.
Наявність патронатної служби, вона, ну, дає як такого внутрішнього спокою, що я знаю, що з цими військовослужбовцями завжди буде контакт, завжди буде зв'язок у випадку, якщо щось не приведе Господь, ну, трапиться. Мені як медику підрозділу патронатна служба значно полегшує працю та комунікацію з цими військовослужбовцями.
Сам мав поранення 19.11.24 і приблизно через декілька днів на мене на зв'язок вийшов представитель патронатної служби Анубіс. І під час мого лікування 2 місяці він постійно був на зв'язку. Під час лікування, ну, кожну неділю ми списувались, інколи він мені дзвонив, питав, як мій стан, як самопочуття, чи потрібні мені якісь ліки, чи потрібна мені реабілітація, мабуть, за кордоном, або, ну, можна домовитися, щоб мене перевели в Київ або у Львів на реабілітацію. Ну, дуже було приємно. Ну, це, скажу, що, ну, патронатна служба – це, ну, невід'ємна частина нашої роботи і стало трохи, ну, легше нам працювати. Людина не повинна думати о тому, що йому треба ще знайти, десь домовитися, щоб йому предоставили це. Патронатна в цьому плані дуже гарно працює.
Як куратор патронатної служби, в мої задачі входить відвідування поранених хлопців в лікарських закладах. Ми перевіряємо групу медичної служби на наявність форм 001. Ми дивимося на діагноз, приблизно розуміємо, які засоби додаткової реабілітації потребують хлопці, збираємо все необхідне і вирушаємо до них по лікарнях провідувати, знайомитись.
Медичний куратор, він не тільки супровід робить по пораненому з приводу документації там якої-то. Він також повинен бути трошки десь психологом для того, щоб мати розуміння, в якому стані знаходиться сам поранений.
В першу чергу моральна підтримка, тому що бійці дуже потребують цього. Коли вони розуміють, що вони не самі, що бригада з ними, ми з ними, є люди, які готові їм допомогти, які готові їм опікуватися і допомагати, це, скажімо так, дуже впливає на їх моральний стан. Є історія, коли хлопця дроном виводили, теж мій поранений, який був поранений, він в полі. Його знайшли дрон наш, і він по дрону його виводили на точку евакуації. Потім там була ціла операція по його евакуації, теж його забрали. Були в мене історії і про хлопця, якого вважали безвісти зниклим, а він повернувся через 17 днів, поранений. Він виживав, там історія виживання просто така, що можна знімати блокбастер. Двох друзів це взагалі історія теж така знакова. У мене був поранений ще в жовтні, отримав поранення. Ми з ним до сих пір на контакті, він до сих пір лікується.
Тоді в жовтні він мене питав за його товариша, там за Сашу. Він каже, де Саша, мій, ти не знаєш? І там була така історія, що Саша цей був безвісти зниклий, а потім виявляється, що він був в полоні. І він вертається з полону. Я ж, як побачив ці списки, я зразу сказав, що я цього Сашу забираю до себе <laughs> під супровід.
Тривога, не знаю, що, знаєш, що думати. <laughs> Давно не бачив. Цікаво подивитися, як він там, що він там.
Коли повернувся я з полону, він був один з перших, хто зі мною зв'язався. І сказав: "Сашко, ти живий?" Я кажу: "Да". Вітька, я відчував, що ти живий. Бля. Правда, я не знав, що з тобою, але відчував, бля. І тому тебе шукав. Бля. І я дуже радий. Привіт, брат. Все, блядь, живий, блядь.
Я вважаю, що мені дуже пощастило потрапити саме в цей підрозділ, тому що те, що я бачу, як працюють ці люди, і те, що вони роблять, і бути частиною цього, це велика честь. От. Я займаюся розвитком патронатної служби, і займаюся різними комунікаціями, всім, що стосується цього напрямку. От, там, забезпечення наше так само.
У нас є відділ, який займається саме комунікаціями, саме забезпеченням, веденням соціальних мереж. Це важливо для того, щоб отримувати ті самі донати, висвітлювати нашу діяльність, для того, щоб інші патронатні служби брали з нас приклад і започатковували там у себе в бригадах.
Всі необхідні речі спочатку потрапляють до нас на склад. Їх забезпечують наші партнери або закуповуємо зібрані кошти. Зазвичай пораненим достатньо отримати наш бокс пораненого, до якого входить звичайний або адаптивний одяг, засоби особистої гігієни та рушник. Але інколи буває так, що воїну потрібен телефон, крісло колісне, милиці, ортези або інші засоби.
Минув рік, і це маленький крок для бригади, але великий крок для патронатної служби.
Станом на зараз ми нарешті вийшли на повний рівень цього забезпечення, але ми просуваємось далі в цьому.
За цей рік ми виросли настільки, що нас долучали до розробки алгоритмів навчання служб супроводу. Він вже є в складі Збройних сил України. В принципі, наша патронатна служба, ми долучались до того, щоб поділитися своїм вже досвідом і навчити інших цьому досвіду. Здобули дуже багато донорів, спонсорів, людей, які нас підтримують на нашому шляху, підтримують наших поранених, за що ми їм дуже вдячні, всі, хто донатять. Ми вас дуже любимо і дуже вам вдячні. Наші поранені завдяки вам отримують якісний супровід. Ми разом там з юридичною сотнею, з депутатами Верховної Ради, з представниками Офісу Президента, ми завжди там на зв'язку, на нарадах, і ми розпрацьовуємо алгоритми або зміни до закону, або зміни до статуту, і це все намагаємось впровадити.
Такі елементарні речі, як аналіз роботи і супроводу, забезпечують зміни взагалі на всеукраїнському рівні. Тобто ми розуміємо, що ага, тут у нас виникла проблема там, по довідкам про обставини поранення, наприклад, для звільнених з полону. Ми маємо щось змінити для того, щоб це пришвидшити, для того, щоб забезпечити комфорт наших хлопців, які звільняються з полону. В законі це не передбачено, значить, ми це зробимо.